Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Прокидайся, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне!
Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку, осінні дубки!
Доброго ранку, люди привітні!
Ми всім бажаємо, щоб посмішки квітли.
Ми агітбригада Борщівського закладу загальної середньої освіти. Ми ті, що дбаємо про планету добро.
Ми небайдужі до навколишнього життя. Ми ті, хто за мирне лише майбуття.
Тому надаремно ми часу не гаємо, в темпі до вирішення екологічних питань вирушаємо.
Сьогодні на часі серйозні питання. Клімат планети зазнає руйнування.
Агітбригада «Темп» не зупиняється. В активному русі вона розганяється.
Т тримає завжди оборону. Е енергійно долає і втому.
М миттєво реагує вона на проблеми.
П постійно шукає, як вирішить швидко життєву дилему.
Ранку, після світанку, до школи дружно так ми всі сюди прийшли агітбригаду, ми тут зібрали, бо в нас питання важливі є. Агітбригаду ми тут зібрали, бо в нас питання важливі є. Ніхто не думав, ніхто не знав, яка насправді в нас довкола є біда, вірус гуляє, клімат міняє, і ворог лютий заблукав. Вірус гуляє, клімат міняє, і ворог лютий заблукав. Отож сьогодні ми інформуємо, для вас важливі доносимо питання життя, як треба жити, свій край любити, і щоб на краще все змінити. Як треба жити, свій край любити, і щоб на краще все змінити.
Тож будьте уважні,
Не будьте байдужі.
Почуйте та відчуйте.
Збагніть розумом.
Зрозумійте душею.
Відчуйте своїм серцем.
Наше гасло!
Бо ми щиро усіх закликаємо вас, бо в єдності сила, бо в єдності жити просить країна всіх нас.
Ми прагнемо бути сумлінними та свідомими громадянами своєї країни та колективно працювати над тим, щоб наша країна була не лише квітучою і чистою, а й здоровою. Тож настав час перейти до справжніх дій, ще раз всіх проінформувати, вміння та навички укомплектувати, знання як могутню зброю закріпити і всіх небайдужих долучити.
Ми звертаємось до усіх в ім'я майбутнього, в ім'я життя. Подбаймо про наше спільне майбуття.
Отож беремо до уваги досить давнє питання, чому у нас прижився вірус та де його розташування?
Цей вірус на ймення ковід дев'ятнадцять давно вже прижився, став вірусом дві тисячі двадцять. Впевнено так, не боячись нікого, став вірусом року дві тисячі двадцять одного. Перепрошую, люди, тут же не смішно. Вірус почуває себе дуже втішно. На календарі вже дві тисячі двадцять другий рік минає. Про вірус, на жаль, ніхто не забуває.
В чому проблема? Давайте це питання швидко розглядати, бо не можна нам так далі проживати.
Ось так у його ритмі ми довго вже танцюємо. Ось так, не зупиняємось, бо швидко він мутує.
Він наче вже прижився, а з деким подружився.
Себе прекрасно почуває, на наші проблеми і не зважає.
Міняє лише свої він імена.
Згубно та підступно діє на людське життя.
Отож, екологічна хвилинка до вашої уваги. Раніше віруси жили вільно у екосистемі, та людина не барилась і почала активно змінювати екологію планети.
Руйнування екосистеми людиною найбільше вплинуло на хижаків, які займали найвищу ланку у екосистемі, а на їх місце зручно мостилися ті, які розносять найбільше віруси. Це миші, пацюки та кажани.
Важкі умови життя тварин штовхнули їх на міграцію поближче до людини. Адже найперше, що їм потрібно, це їжа. Прийшли до людини, принесли негативні вірусні зміни, яких раніше не було.
Зменшення та зникнення певних видів змінили простір для вірусів, які часу не гаять, змінюються, мутують та легко пристосовуються до навколишніх умов.
Ми вид Людина розумна, також їм дуже підходимо, тому вони нас і атакують. Отже, підсумок екологічної хвилинки. Ми самі, руйнуючи екологію, даємо можливість жити вірусам.
А коли вірус нас атакував, ми лінувались дотримуватись елементарних правил. Дистанцію ми не тримали, заборони ігнорували.
На карантині зневажливо сиділи, де хотіли, там ходили.
Про рукавички геть не забували. Вони нам не зручні, так ми казали.
Антисептик то таке, попшикав та й усе.
А маску я вам так скажу, як хочу, так і ношу. От і маємо результат. Вірус ще існує і мутує. Тож давайте правила ми пригадаємо, пісню вам заспіваємо.
Ви казали, що не знали, ой, як вийшло, як же так, всі ми вас інформували, що існує ковід нас, тож уважно нас почуйте, краще може занотуйте, скаже вам навіть дитина, коли хворий сидіть вдома. Вірус, вірус, не тікай, нас у гості не чекай, вірус, вірус, ти біжи, за здоров'я всі ми, вірус, вірус, не барись, а на нас ти подивись, гарно себе ми почуваємо, за тобою не скучаємо. Не лінитися нікому, мити руки не по приколу, обличчя руками не чіпати, лікар кашляти і чхати, антисептик треба взяти і дистанцію тримати, добре їсти, гарно спати,
Бо здоров'я має дар. Вірус, вірус, утікай, нас у гості не чекай. Вірус, вірус, не біжи, за здоровий спосіб жити. Вірус, вірус, не барись, а на нас подивись. Гарно себе ми почуваємо, за тобою не скучаємо.
Шановні однодумці, отож не нехтуйте головними правилами профілактики противірусних інфекцій. Дбати про власне здоров'я – обов'язок кожної свідомої людини.
Адже статистика строга пані і все фіксує. Епідемія вплинула не тільки на клімат, але й на людське життя.
Пандемія стала фактором світової енергетичної кризи дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років та продовольчої кризи дві тисячі двадцять другого року.
За останні півроку значні збитки понесли турагентства, логістика і транспорт, ресторани і готельний бізнес, індустрія дозвілля, зросло безробіття. Не постраждало лише сільське господарство.
Причинами цієї пандемії визнали бідність, порушення в системі охорони здоров'я та захисту природи. У будь-якому разі людство має зрозуміти, мити руки та не виходити на публіку хворими – це основні правила.
Загалом за час карантину на коронавірусну хворобу захворіло п'ять мільйонів триста дванадцять тисяч шістсот тридцять дві людини, а померло сто десять тисяч сто вісімдесят шість. МОЗ щоденно публікувало звіти щодо коронавірусної хвороби до повномасштабного вторгнення, вторгнення Росії. Після двадцять четвертого лютого зведення перестали публікуватися, а люди перестали дотримуватися протиепідеміологічних заходів. Проте Кабмін не скасовував карантину, а він триває до тридцять першого грудня.
Мінуси переважають, їх дуже багато, усіх не злічити. Але варто сказати, що у коронавірусу є ще один позитивний момент. Через вимушені карантинні паузи у багатьох промислових галузях зменшився викид токсичних речовин, що сприяло очищенню навколишніх вод та повітря. І це плюс. Але не лише віруси небезпечні. Людська необізнаність, жорстокість, війна і насильство несуть непоправну шкоду нашій планеті.
Навіть прогрес, якому ми так радіємо, заражає хворобами увесь світ.
Це і комп'ютерні віруси, які знищують системи.
Це і неправильна утилізація енергозберігаючих та очисних засобів.
Це і невдалий пошук нових шляхів покращення життя.
Все це спричиняє хвороби та Нашої планети.
Не встигли ми одного ворога здолати, як інший непроханий прийшов.
Не встигли ковід перемудрувати, як потрібно, потрібно клімат міняти.
А тут лихо ще більше налягає, окупант на нашу землю ступає.
І у суміші у нас вибух, крик сердець і плач.
Плаче не лише природа, кліматична в нас погода, все зривається від болю, темрява стоїть стіною.
Клімат тут не то змінився, він увесь перемінився.
На горі замість травички дим чорніє невеличкий.
А у когось у садках замість квітів сміття і гурт, бурт у ящиках.
Десь далеко в лісі шум, чути гуркіт, якийсь гул. Це не звірі метушаться, це солдати Зе Ес У заховались у тилу.
А повітря ти вдихаєш і тривогу відчуваєш, бо насичене воно тим гірким, що зветься зло.
Вся природа оніміла, навесні вона зуміла, хоч навколішки піднятись, щоби сірою не здатись.
А річки, що з вами стало, де блакить свою втрачали, чом червоні є відтінки, чом не хлюпаєте дзвінко?
Отак ми жили собі і горя майже не знали, аж поки кляті вороги до нас не пригнали.
Природу любили, її доглядали, екологічні питання до уваги брали.
Тепер все змішалось у нас у головах, катастрофа настала і в наших серцях.
Що далі робити? Як нам далі бути? Ми всі розуміємо, що важко збагнути.
Питання життя постало для нас, але й майбуття чекає всіх нас.
Тож варто зібратись думками нам всім і об'єднатись та діяти вже зараз, сьогодні, долаючи гнів.
Клімат нашої планети і так сильно потерпав екологічні проблеми забруднення нашого навколишнього середовища, а саме атмосфери та гідросфери.
За останні роки потерпає біорізноманіття, зникають птахи, хижі тварини мігрують до осель людей, бо потерпають від голоду. Велика частина комах просто вимирає під дією токсичних речовин, якими аграрії обробляють поля.
А чи хоч хтось хоч раз поставив собі запитання, якщо зникнуть комахи, запилювачі рослин, не страшно, що голод може спіткати, бо ні овочів, ні фруктів нам не чекати.
Токсичні гази вже є нормою в складі повітря, і людина скептично на це реагує, палить листя, застережень не чує.
Без жалю і стратегічних передумов вирубуються ліси. Ми ж закликаємо, ялинку ти збережи. Та це не усіх зупинило. Людина хоче для себе дива.
І вода давно змінилась, посивіла, і часточки в собі якісь лишила. То буває несмачна, відчувається вже гіркота.
А людина сил не має. Чистого повітря вона не відчуває, бо мало на вулиці перебуває. То сидить у інтернеті, то онлайн вона працює, де попало, там ночує. Режим дня не розглядає, їжу різну споживає, не слідкує за собою. Що ж робити із тобою?
Ці питання вкрай серйозні, погубити вони в змозі. Все довкола, що ми мали, тут ще й орки прискакали.
Зруйнувала нам життя, й екологія на дно пішла.
Безщадно знищені ландшафти та екосистеми. Снаряди, які попали у моря і ріки, знищили її мешканців.
Зруйновані та закатовані тваринницькі ферми.
Найнебезпечніше – це радіаційні атаки, тому кожного дня спеціальні служби провіряють радіаційне поле кожного регіону.
Бойові дії спричиняють масові пожежі, які безжально знищують усе на своєму шляху.
Відходи війни дуже шкідливі, можуть призвести до зниження родючості ґрунтів.
Бойові дії на території України спричиняють збільшення викиду парникових газів. За перших сто п'ятдесят днів війни чотири мільйони С О два було викинуто в атмосферу. Це в десять разів більше, ніж за весь дві тисячі двадцять перший рік.
Погляньте довкола, що з нами тут стало, ворог гуляє, клімат міняє, потрохи нам з вами печалі дало. Ой-ой-о, ой дало. Та нас не здолати, хочемо сказати, будемо клімат свій відновляти, виженем ворога, почистимо все. Та й таке, зробим все. Найперше наше правило буде таке: спочатку природа хай оживе, дерева насадим, відновим ліси. Ти не спи, ліс сади. Будем сумлінно ми споживати енергію, воду і газ розділяти, щоб був споживацький у нас показник. Ти не спи,
Будь чарівник. Скористатись повторно ти не ігноруй, це є дуже добре, ти нас почуй, так економно ти проживеш. Це просто треш. Не пропадеш. Сортувати спокійно потрібно сміття, така є людина, доля твоя, хто не сортує, той руйник.
Ти не злий.
Будь чарівник. Отож, любі друзі, ви теж не байдужі, давайте хочі до роботи всі дужі, все зробимо з любов'ю в ім'я перемоги. Шукаєм змоги до перемоги.
Отож, як годиться, варто підсумок вже підбивати.
Багато що можна вам говорити, що варто робити, як варто нам жити.
Та пам'ятати потрібно одне: свідома людина свідомо живе.
Тому все, що ми сьогодні сказали вам, потрібно передати майбутнім поколінням.
Противірусні правила не забуваємо, як клімат змінити, ми пам'ятаємо.
А як почуємо сигнал тривоги, себе бережемо до перемоги.
Сьогодні з вами тут не просто ми зібрались. В цей час за нас Зе Ес У на лінії вогню змагались.
Ми вдячні їм за це, подяка наша щира, бо кожен з нас за те, щоб вільно Україна жила.
У кожного свій фронт, свої мета і цілі, та в єдності єдині разом ми сильні і щасливі.
Наш фронт екологічний не полишаємо. І вас всіх закликаємо його лиш берегти.
Нам варто лиш свідомо до цього підійти. Майбутнє України – це, звісно, я і ти.
Ми вдячні за увагу, за те, що ми єдині. Бажаємо перемоги нашій неньці Україні.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний ніжний сміх у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.